Що приготувати чоловіку, коли дружина поїхала? Як засмажити найкраще в житті картоплю? Жир і картопля. Вони створені один для одного. Коли ти заходиш в магазин, ти бачиш рис прошліфований, пропарений, відпарений, арборіо, і ти думаєш, ааа. Мене звали раніше на холостячку. Я би так зранку з цим рисом вчорашнім прийшов і кажу, ща тебе здивую, диви. Холостячка — це для тебе. Секрет в змазці. Всім привіт! Мене звати Євген Клопотенко, я думаю, ви це прекрасно знаєте. Зараз я зрозумів, що багато жінок зараз за кордоном і чоловіків вдома, і зараз знову стає актуальним, що приготувати чоловіку, коли дружина поїхала, коли дружина по скайпу каже чоловіку, готуй так, роби оте. А чоловік, в принципі, може і не знати. Тому це відео для дружин, щоб дружини перекидали це відео своїм чоловікам. І чоловіки, дивіться, готуйте. Все просто, бо кулінарія має бути простою, а не заморочливою, як інколи кажуть дружини. Лайфхак номер один. Як зробити правильну яєчню? Ну, власне, є декілька секретів, як правильно приготувати яйця, щоб вони не пригоріли. Один з е, найпростіших речей – це треба взяти е, пательню, бажано, щоб вона була з тефлоновим покриттям. Це якби величезний плюс. На тефлонове покриття ми наливаємо ось олії. Пам. І додаємо вершкового масла. Якщо говорити мовою е, професійною, то температура кипіння одного масла трішки більше, ніж іншого. І по цій причині одне масло нагріється дуже сильно, інше ні, і температура збалансується, і оця збалансія температури і зробить ідеальну яєчню. Тому в готелях е, смачні сніданки, ось вони робляться саме так. Одне яйце, друге яйце. Якщо ви любите омлети, то ви можете їх взбивати. Неважливо, якщо ви любите ось таке скрамбл, ви можете ось так робити. І таким чином рівномірно ваша яєчня буде готуватися по всьому. І головне, якщо хочете омлет, не трогайте. Якщо хочете е, якусь яєчню там трішки іншої форми, трогайте, ось так чіпайте і змішуйте. Максимально просто. Секрет в змазці. Легко, просто, з гарним ароматом, не пригорівша яєчня або яєчня скрамбл вона називається. Лайфхак номер два. Як зварити правильно яйця? Для цього, власне, вам треба просто пам'ятати три цифри. три, шість, дев'ять і мати секундомір. Якщо хочете приготувати, щоб яйця були е, з рідким жовтком, варите три хвилини. Якщо ви хочете, щоб е, м'який жовток був, але такий вже зварений, шість хвилин. Якщо ви хочете, щоб він був такий міцний, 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 варите дев'ять хвилин. Вода закипіла, не солимо, нічого. Бажано яйця кімнатної температури, але пофіг. Сіль не додаємо, вона ні на що не впливає. Три хвилини пройшло, а яйця е, готові. Тепер треба дуже швидко його під холодну воду, для того, щоб гарно було його лущити. Чекаємо ще три хвилини, а потім ще три хвилини. У нас буде три різних яйця.
Ще одна головна порада – ніколи не розрізайте яйця, які варите три хвилини, бо яйця, які варите три хвилини, їх треба їсти ложкою. Лайфхак номер три. Як приготувати цей рис, щоб він не злипався? Дуже часто, коли ти заходиш в магазин, ти бачиш рис прошліфований, пропарений, відпарений, арборіо, і ти думаєш, ааа. І я постійно, коли раніше ще не вивчав кулінарію, для мене це було все просто якась біла, е, біла крупа, яка завжди злипається, коли ти її готуєш. Ось так воно завжди в мене було. Крупне, не крупне, пропарене, а чи те не пропарене, якщо воно не крупне, я не знаю. Що треба зараз робити? Треба просто знати, що якщо рис кругленький, то в ньому багато крохмаля буде злипатися. Якщо не кругленький, супер. Тому я взяв не кругленький рис, один стакан рису, два стакани води. Вода закипіла, сюди рис. Сіль, сіль. Розмішали. Почекали, поки воно закипить. Почекали. Написали поки свої кохані. Все нормально, варю рис. Все, пройшла приблизно одна хвилина. Рис закипів. Вимикаємо. Беремо рушник. Чук-чук-чук. Пам. І відставляємо на двадцять хвилин, і нехай е, рис відпочиває. Через двадцять хвилин він буде готовий. Ці двадцять хвилин, поки рис тут стояв, я маю надію, ви натиснули лайк, підписалися на мій канал, написали коментар, чи подобається вам, чи не подобається, і, можливо, у вас є свої лайфхаки, як правильно щось готувати, обов'язково пишіть, я читаю і потім, можливо, поділюся з тими людьми, які цього не знають. А зараз перевіримо рис. Ну, ми перевіримо, але те я знаю, що він вийшов. Прекрасний, не злипається, ідеально відходить. Лайфхак номер чотири. Що робити, коли в тебе багато рису вчорашнього, і ти не знаєш, як його зробити знову смачним? Мене звали раніше на холостячку. Але я якось, якщо чесно, щось відмовився. Не знаю чому, але я думаю, що якби прийшов, я би приготував щось таке, я би позвав би, тоді була Злата, я би позвав би Злату, сказав: Злата, значить, е, давай так, хочу побачення зранку. Я би так зранку з цим рисом вчорашнім прийшов і кажу, ща тебе здивую, диви, пательню взяв, розігрів пательню, на пательню трішки олії і яйце, і нехай воно пригорить. Ось так. Отак яйце розмішав, розмішав. Додав туди цибулі. Ну, щоб побачення зранку, це те, що потрібно. Додав туди трішки моркви. Ось так вчорашній рис. Раз, два, Три. А це ще на завтра лишу. І соєвий соус. Долив ось так соєвого соусу, розмішав. І в тебе вже не вчорашній рис, а в тебе вже рис по-тайськи. Холостячка, це для тебе. Ось так би я приблизно зробив, але туди не пішов, бо я подумав, що я закормлю ту холостячку, і вона стане такою е, повною-повною. Думаю, я цього не хочу. Тому, власне, і відмовився. Або просто не пройшов кастинг, ніхто не знає. Лайфхак номер п'ять. Як засмажити найкраще в житті картоплю, щоб ваша дружина вам заздрила. Я не знаю, хто придумав чистити картоплю, я ніколи не чистю картоплю, і вам я раджу цього не робити. З самого дитинства я цього не роблю. Щоб зробити картоплю найкраще, щоб коли приїхала дружина, сказала: «Вау, нічого собі!» Треба мати на увазі дві речі. Це знову багато олії, бо коли картопля всотує в себе олію, вона стає смачною. Жир і картопля, вони створені один для одного. Отож, велика кількість о, олії, або смальцю, або вершкового масла. Ось так. Обсмажуємо, додаємо сіль, смажимо п'ятнадцять хвилин і накриваємо кришкою, для того, щоб все пропарилось. Цей секрет іде з, від французів, тому що французи, вони готують, є такий метод конфі, коли кладуть, наприклад, качка конфі, коли кладуть качку, велику кількість жиру і запікають, потім дістають, і воно стає смачним. Тому картопля конфі – це також картопля, смажена в великій кількості жиру. І цей секрет – це вже не секрет, це просто лайфхак. Це зробить картоплю божественною. Чекайте. А чуєте цей прекрасний звук? Оцей звук шипіння, за одним із досліджень, це звук заспокоєння, та точніше це такі про, про щось спогади, про щось спокійне, про якусь зону комфорту, зону безпеки. Смажте картоплю і згадуйте про щось приємне. Лайфхак номер шість. Як це італійці варять пасту? В кулінарному світі існує таке правило, що на один літр води ми додаємо сто грамів пасти і десять грам солі, а потім засікаємо рівно сім хвилин. І через сім хвилин паста буде готова. Пройшло рівно сім хвилин. А, паста готова, її треба швидко дістати, не промивати і додати олію. Або якщо у вас є кетчуп і ви любите кетчуп, звісно, це не окей, але в кетчупі є сіль. І ця сіль допоможе зробити пасту соленою. Найкращий, найпростіший, найшвидший рецепт приготування будь-якої пасти.
Ну і, власне, найцінніша порада, як заварювати чай. Беремо пакетик, заливаємо гарячою водою. Готово. Ви ще не подивилися сім лайфхаків, як робити різні е, речі, робити їх простими. Навіщо я показав, як заварювати чай? Для того, щоб ви зрозуміли і побачили, що е, все має бути настільки простим, настільки заварити чай. Ви не думайте, яка температура води, який той пакетик чаю. Ви просто знаєте, що треба взяти, кинути пакетик, залити водою, і все буде смачно і гарно. І тому, коли ви готуєте все, готуйте просто з легкістю, багато не думайте, і їжа буде смачною. Це найкращі поради від Євгена Клопотенка для чоловіків, щоб ви, чоловіки, дивували своїх дружин, коли вони повернуться за кордону. Все буде Україна і до перемоги!